Доброго дня, друзі! Звати мене Олександра і ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я буду готувати дуже таке смачне, бюджетне блюдо – паштет. Для приготування паштету мені потрібно печінка, в мене свина, серце, морква, цибуля, часничок, яйця, спеції базилік, перець чорний, сіль, манна крупа і буду тушкувати цибулю на свиному салі. Топлене сало. Спочатку мені потрібно, я печінку помила добре, намочила трішечки, бо вона в мене помокла, і промила. Мені буде потрібно поставити її, відварити. Одну воду, першу воду, в якій вона буде кип'ятитися, я вилью і поставлю іншу, і вже буду варити до готовності. Заливаю кип'ятком, щоб скоріше було. Доведу до кипіння і вилью воду, і гарно промию ще раз печінку і серце. За той час, поки закипить вода, я наріжу цибулю дрібненьким кубиком і буду тушкувати. Цибульку я нарізала вже. Додаю сало свине, топлене сало. Висипаємо цибульку і будемо тушкувати до золотистого кольору. Підсмажувати. Печінка закипіла. Зараз я виберу її, промию гарненько і буду ставити варити вже на сталу. Не забувайте помішувати цибульку. Печінку я вже помила. Вона в мене чистесенька, відварена. Висипаю в кастрюлю, додаю одну цибулину. Тут печінка і серце. Часничок, 2 зубки. І моркву. Заливаю водичкою, ставлю на газ, заливаю водою.
І буду варити до готовності. Додам сіль. Накриваємо кришкою і варимо до готовності. Не забувайте помішувати цибулю, бо я забула, і моя цибуля з рум'яної чуть не перетворилася в темну. Чорну. Я вчасно її врятувала. О.
Саме раз не страш людей.
Все. Цибулька моя готова. Чекаємо на печінку і на серце. Печінка і серце вже зварилися. Овочі також вибираємо.
Тобі овочі теж потрібно?
Звичайно. Мені все потрібно, Юрку. Тепер все маємо перемолоти на м'ясорубці. Можна перемолоти погружним блендером. Я на м'ясорубці, а тоді, щоб ще була дрібніша структура, погружним блендером. Переб'ю. Зараз буде дуже жужжати. Я перемолола печінку, серце і овочі варені. Тепер додаю тертий чесничок, трохи, ще 2 зубки чеснику у мене сирого залишилося. У мене невеличка порція. Якщо захочете більшу порцію, то собі збільшите. Я в кінці відео дам рецепт.
А що ти взагалі робиш?
Що?
Що ти?
Паштет я роблю, паштет, Юрку.
Ах, паштет.
Ага. Так. Додаємо перець, базилік.
Манна крупа. 2 яйця. Для того, щоб паштет тримався купки. Залишилося додати ще цибульку. Тушковану.
Я би ту саму цибульку з'їв.
Смачно.
Знаю, що дехто не любить цибулі.
Якщо не люблять, значить можна схитрити, можна просто перебити її блендером погружним. Так як у нас цибулю всі люблять.
Не вибирають на бік.
Ну, діти взагалі не люблять <laughs> паштету. Юрко головне любить. Решта не важливо, правда, Юрко?
Самий основний їдок.
І все. Я завжди подрібнюю. Сьогодні я роблю таку трошки грубшу консистенцію нашого паштету. Спробую легесенько на смак. Чи не бракує солі? Солі потрібно. Я напишу під відео, скільки я додала солі. Але ви собі пробуйте все рівно на свій смак. Може, вам подобається більш солоне, декому менше солоне, то собі підсолюйте. Добре. Блендерувати я блендером більше не буду, нехай буде така структура. Беремо деко таке бажано з грубим дном. Які є. Викладаємо в форму.
Хтось нам гарбуза поставив.
Юрко, хто крім тебе може гарбуза, крім мене? Все, я виклала паштет, практично вже готовий, на форму, в форму таку чавунну, і ставлю в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів, щоб він запікся. Чекаємо 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, наш паштет вже готовий. Так, вистигне. Трішечки вистигне. Щоб він вистиг трошки ще, але у нас часу нема. Правда, Юрку?
Так, треба гриби йти. Можеш його так лишити.
Я його так не лишу, бо він щезне.
Я маю на увазі тою стороною.
Добре. Він ще гарячий, він має вистигнути.
Ну, тут гарніший.
І тоді будемо його собі різати. А він ще просто гарячий дуже. А так як в нас часу нема, будемо закінчувати відео, бо Юрко дуже хоче паштету. Аж вуса йому позакручувалися.
Не перекручуй, я казав, що ми на гриби спішимо.
На гриби спішить. Так в мене вийшло таке відео, так я готувала паштет. Якщо вам сподобалося, як я його готувала, поставте мені, а Юрко знімав, поставте мені і Юркові вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо за перегляди.